Я тут собі накидав пару слів на папірець, бо я не дуже привичний до виступу, але дорогі студенти Кременчуцького коледжу з групи, з групи автомобілістів О А двадцять два дев'ять один та айтішники К М двадцять один дев'ять один, а також ваші е, вельми шановні батьки. Е, Щиро дякую вам за надану гуманітарну допомогу. Це все нам зараз дуже потрібно, це все дуже необхідне. Оце вам нам прям вкрай необхідне. Є такі от класні штуки, як устілки, це все, такі носочки прикольні, це все нам дуже допоможе. На вулиці зимно, холодно, волого, це все допоможе робити свою справу і бити, бити ворога. Е, Ці бійці, е, ці бонуси отримують люди, які вони найбільше цього потребують. Е, Прапор свідчить про те, що патріоти нашої держави. Ми тут залишимо на них підписи на прапорі і передамо до Кременчука. Е, Хлопці-автомобілісти, він поїде. Клас. Ми щойно розгорнули його. Дуже приємно. Дуже приємно. Велика вам подяка. В общем, слава Україні, слава нації і <clears throat> Російській Федерації.
Російській Федерації.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!